Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Ми робили prediction, що маркет має набирати після початку Вікенд Ліги, але ми гадки не мали, що станеться те, що станеться. Тож сьогодні поговоримо про смерть офіційну маркету F C двадцять чотири, поговоримо про контент, і я спробую дати кілька порад стосовно того, що взагалі слід робити в майбутньому, враховуючи тактику, яку обрали на цей сезон E A. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео лайком, якщо коментар напишете, взагалі лайк від мене. Ну, якщо ви новенький на каналі, підписуйтесь на сам канал і на мій телеграм-канал, де всі актуальні новини зі світу F C двадцять чотири. Давайте розпочнемо швидесенько по традиції із завдань. Точно швидесенько, тому що на це небагато часу. А, вийшла в нас Squad Foundations на жіночу лігу Америки, і тут о, найкраща картка — це Сесе Кайзер, три-чотири зірочки, вісімдесят п'ятий рейтинг. Також можете отримати вісімдесят четвертого правого захисниці Куїка з пейсом вісімдесят п'ять і вісімдесят третій рейтинг нападника Шінан. Я не думаю, що це комусь цікаво, тому просто знайте, що це є. Якщо вам цікаво, ви все одно це діло виб'єте. Далі рухаємось і в Objectives, отут же картка мені сподобалась. А, Матео Дармян, вісімдесят п'ятий рейтинг, ми його отримали в п'ятницю, коли вийшла друга промо-команда Road to the Knockouts. І на сімдесят восьмий pace, розподілення сімдесят п'ять на вісімдесят, це непогано. Е, стати захисні також вісімдесят вісім є, фізики замало, дріблінг присутній. І тут дуже цікава картка, тому що е, він має альтернативні позиції R V B, тобто правий фланговий захисник і правий півзахисник. І його зріст складає всього лише шість нуль, це сто вісімдесят три сантиметра. Тож е, я не впевнений, що він зможе гарно грати на позиції центрального захисника, але під перебудову ця картка може гарно залетіти. Якщо ви граєте в три центральних захисника, наприклад, три чотири два один або три п'ять два, то ви можете ставити Дарміана правим півзахисником або правим атакувальним захисником і потім перебудовувати. П'ятірочка на weak foot додасть вам, я думаю, трошки позитивних вістів в цьому сенсі. Defending в нього є один playstyle, але, на жаль, нема playstyle плюс, втім, як є, потенційно два апгрейди він може отримати, якщо Інтер вийде з групи. Цікава картка, виконати не важко, я просто граючи в Вікенд Лігу, майже все закрив, залишилось лише виграти дванадцять матчів, маючи трьох гравців серії А в стартовому складі. Не думаю, що це для вас викличе якісь проблеми. Тепер давайте рухатись до С Б Ч, і тут є кілька цікавих карточок. По-перше, Джонатан Давід, ми отримали це С Б Ч в п'ятницю, як хедлайнера промо.
вісімдесят шостий рейтинг, потенційно може бути вісімдесят восьмим. І так, три зірочки на Skill Moves, але п'ять weak foot, якщо ваш стиль гри а, не полягає в тому, що ви правим стіком постійно ліворуч, праворуч там тикаєте, то я думаю, що ця картка може вам зайти. Як фінішер виглядає непогано, плюс якщо апнеться, буде там під дев'яносто удари, дев'яносто pace, фізика є, дріблінг є. Непогана картка, сто вісімдесят тисяч плюс-мінус він коштує ця збірка, це дорого. Але це і непогана картка. Тут вже up to you, якщо fodder є, я думаю, що можна закрити. Дієго Карлос, чергове С Б Ч, яке ми вже отримали сьогодні для мене, для вас вчора. Це в нас захисник центральний з Астон Вілли, бразилець, три-чотири зірочки, це гарно. Medium high work rate, так, він теж, як і Дармян, не дуже високий, але вже шість і один дюйм, тобто трошки вище. Розподілення пейсу сімдесят один на вісімдесят не дуже гарно, і пейсу замало, тож ця картка, вона потребує, вона вимагає апгрейду обов'язково, а в Астон Вілли там важка ситуація в групі. сто п'ятнадцять тисяч монет приблизно це С Б Ч коштує. В нього є playstyle на передачі, лонгболи та anticipate. Це захисний playstyle. Інші статистичні дані непогані, як для захисника. Тож, якщо в склад залітає, я думаю, що можна спробувати. Я порівнював його з Ван Дайком і Вараном, скидав це порівняння в групі в Телеграмі саме, хлопці там дивились і ми дискутували. Я думаю, що можна за нього грати, це не є якась проблема. Так, це не топ-мета, але її нам і не дають на такому етапі гри топ-мета картки. Також ми отримали в п'ятницю перед контентом С Б Ч на Потмів Ла Ліги і Ередивізії. Ередивізію я пропущу, тому що це не цікаво, а от Такефуса Кубо — це дуже прикольна картка, на мою думку, в нього стати крутіше за Родріго, а Родріго це мета, чотири чотири зірочки, high medium work rate, pace є, передачі є, дріблінг є, удари непогані є, і фізику трошки пробустити, я думаю, хок йому треба кинути, і це буде непоганий бігунок на фланзі. Я багато позитивних відгуків стосовно нього чув, думаю, можливо, навіть собі зберу. Тож, якщо у вас Ла Ліга, якщо по лінках заходить, то це гарний вибір, тому що картка, звісно, непогана, і він коштує взагалі щось там на сорок дев'ять тисяч монет, вісімдесят п'ятий та вісімдесят четвертий рейтинг від вас вимагають. Тобто це дешево і це вплинуло на ціну Родріго, звісно, раджу до збірки. Це весь контент, який ми отримали сьогодні. Тепер швидесенько на Футбін і до найцікавішого, до маркету. Пропоную розпочати із промо-команди. Так, у нас є хедлайнери, про яких ми вже говорили. Це Роберт Левандовський, Усмана Дембеле, Лука Модрич, але тут є дуже цікаві картки, про які нам не зливали, а точніше їх зливали, але з поганими статами. Перш за все, це Жуао Педро і Сісоко. Англійська прем'єр-ліга, Бразилія, подивіться на ці стати. Pace є, удари є, дріблінг дев'яносто, чотири чотири зірочки. І якщо Брайтон зможе кваліфікуватися, то це буде картка вісімдесят дев'ятого рейтингу, це буде дуже цікавий нападник. Ібраїма Сісоко, вісімдесят шостий рейтинг, але подивіться на ці стати, дев'яносто п'ятий pace, удари, паси заслабкі, але вони, по-перше, можуть отримати апгрейд, по-друге, вони а, можуть пробусти стилем зіграності, дріблінг вісімдесят вісім, шалений, agility дев'яносто дев'ять, це просто вау. І фізичні навіть якісь здібності є. Тобто картки цікаві присутні. Пепе, як ми і очікували, непогану картку отримав, лише вісімдесят четвертий рейтинг, але статі мені подобаються. Джонатан Клаус іде по мінімалці, ми поговоримо, чому так низько. Акуня вісімдесят восьмий і Пейс вісімдесят один, а не так, як нам зливали там сімдесят сім чи щось інше. Тож команда, в принципі, вона не така цікава, як перша, але жити можна. І тут важливий той факт, що ці апгрейди, якщо вони будуть, особливо за вихід з групи, гравці отримують, якщо їх команда математично отримує шанс на вихід з групи, гарантує собі вихід до наступного раунду. Про це написано на офіційному сайті E A в розділі F A Q. When will players be upgraded in game? Тобто апгрейди будуть по п'ятницях в нас відбуватись. Якщо, наприклад, дві перемоги здобула команда, яка претендує на апгрейд, який гравець це є, то в наступну п'ятницю після цього матчу буде апгрейд. І якщо хтось гарантував собі вихід із групи, то наступної п'ятниці, ну точніше на цьому тижні, яка буде п'ятниця, цей гравець також гарантовано отримує апгрейд. І це змінює концепцію промо. Нам не потрібно чекати на кінець грудня, коли закінчаться групові стадії Єврокубків. Це дуже гарно. Якщо умовно, не знаю, там П С Ж, так, <laughs> Барселона або Реал кваліфікуються швидко до наступної стадії, то і Левандовський, і Модрич можуть отримати свої плюс два вже там наприкінці жовтня. Тож це дуже цікаво, і це, на мою думку, W від E A, гарно, що вони так зробили. Ну і тепер найцікавіше, що відбувалось із маркетом в цілому в п'ятницю. Ми сьогодні про це активно говорили на стрімі, але я спробую ще раз пригадати, ще раз цей весь біль так, для себе згадати і розказати вам, що відбувалось. Давайте просто беремо дві картки, можна навіть Маркус Решфорд, наш улюблений з вами, та Рафаель Ляо. По-перше, ми побачили, що маркет низько ще в четвер під час нагород. І закупили з картками, я давав їм ваг закуп. Так, з Хвічею вийшло погано, я сам на ньому втратив, це завжди моя відповідальність. Коли я щось скажу, що гарна ціна, мені подобається, я сам купляю цю картку. Тож там же як є, але інші овернайти спрацювали гарно. Ну і перш за все спрацювали гарно саме в четвер Quick Flips. Втім, коли почалася Вікенд Ліга, в нас відбувався наступний перелік подій. Давайте розпочнемо. П'ятниця, Вікенд Ліга починається. І отут зранку, так, десь восьма за Great Britain, маркет набирає. Як ми очікували, маркет почав набирати перші дві години, там деякі картки дали десять тисяч, п'ятнадцять тисяч. Тобто все відбувалося так само, як має відбуватися під час старту Вікенд Ліги. Той самий Рафа Ляо, він в п'ятницю рухався трошки стабільніше, так, але відкату не було. Теж тут трошки, бачите, він набирав, набрав, ну тобто це не високий рост, не великий рост, але картка хоча б не падала. І Усмана Дембеле чотирнадцять днів, беремо п'ятницю, і так само зранку люди прокинулись, почали в нього інвестувати, бо знали, що він буде в команді, він через це і не сильно впав, трошки картки набрали. Так відбувалося зі всім маркетом, але потім почалася Вікенд Ліга, і в нас була ще одна година, поки маркет зупинився.
Ще трошки впав, і потім подивіться, що почало відбуватися. Маркет просто почав вмирати. І це просто на всі картки. На Дембеле, в паках, в непаках, Маркос Решфорд. Рівно до контенту маркет вмирав. Якщо ми візьмемо Лео Мессі, я його купляв. Так само картка вмирала. Чому це відбувається зазвичай? Тому що відбувається паніка. Люди дограють швидесенько вікенд-лігу і перед новою командою починають продавати свої склади. Так само Месі, бачите, трошки відскакував зранку, потім впав, впав, впав. І перед контентом він коштував там сто тридцять вісім тисяч монет. Що ми робимо в такому випадку? В мене була яка інформація? Команда лайно, ну відверто, так, ми бачили стати, зливи, ніхто не очікував, що вона буде потужною, вона і не є суперпотужною. Тож, коли команда промо погана, то відповідно зазвичай в нас метамаркет після виходу промо набирає. Люди бачать команду, люди бачать стати і думають, окей, а кому в цій команді вбивати мого Рафа Ляо? А кому в цій команді вбивати мого Лео Мессі? Кому вбивати Маркуса Решфорда? Вірджила Ван Дайка? Центральних захисників взагалі нема. Ну, Пепе де і де Вірджил Ван Дайк? Де Рафаель Варан? І таке інше. Тож, зазвичай маркет набирає і просто летить в космос. Втім, цього разу, що відбулося, ви можете побачити разом зі мною на графіках. Вийшов контент, годину тримається ціна, трошки набрала там п'ятсот копійочок, ще тримається, ще, і потім в прірву. Так само Османа Дембеле, картка була в непаках. Люди побачили, що він в непаках, хоп, десять тисяч набрав, бам. Так само Рафаель Ляо. В п'ятницю вісімнадцяте контент, люди щось купили, купили там півтори-дві тисячі, але це не те, повірте, як відбувається зазвичай. Звичайний графік ви можете побачити отут. В четвер впав під supply сто сорок два і за три години сто п'ятдесят два. Оце нормально. А коли в п'ятницю під час промо йде ось так, це значить, що щось відбувається некоректно, потім картка, звісно, вмерла. Так от, вже в цей момент я зрозумів, що мої закупи, які я зробив перед контентом, вони не працюють. Я також купив декілька героїв, тому що герої зазвичай мають дуже рідкісний supply і вони відскакують ще краще. Так от, я закупився майже на всі гроші, щось докупив під час контенту, і ми чекали. Я бачу, воно не відскакує. І тільки потім, от в цей момент я зрозумів, чому це відбулося, і я зрозумів, чому відбулося оце. Ми в Твіттері почали бачити просто один за одним повідомлення від гравців, від е, трейдерів, від кого завгодно, стосовно того, що нагороди за Вікенд Лігу сипе так, що там люди просто мінімум двісті тисяч ловлять за дев'ять перемог. Це просто неймовірно на маркеті, на якому не було суплаю. І ми починаємо відкуповувати ці картки, трейдери починають їх скуповувати, гравці трошки скуповують, у кого є гроші. А це не припиняється, supply не припиняється, картки сипе, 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 люди дограють Вікенд Лігу. Тобто отут люди почали після контенту догравати Вікенд Лігу, і маркет вмер, тому що просто не було кому купляти ці картки. Більш того, оце падіння, яке ми а, думали, що спричинене було саме панікою, основа цього падіння була не паніка, а те, що люди догравали Вікенд Лігу. І це Спричинила supply, tradable, те, про що ми з вами говоримо. І це спричинило додаткову паніку. Тобто в нас було два джерела, через які впав маркет. І основний — це навіть не паніка, а те, що люди догравали Вікенд Лігу, їм сипало. І first owner власників цих карток було дуже багато. Це відбулося повністю зі всім маркетом. Абсолютно. Ви можете подивитися будь-яку картку, її графік за цей день, і вмерло все. Тож нам нічого не залишалося, як брати черговий раз мінус. Ну, але нуль. В моєму випадку я взяв там нуль, я взяв мінус на героях, тому що я з ними вирішив пограти в Вікенд Лігу, вони були більш стабільними. А коли я зрозумів, що і їм вже габела, тоді я втратив на героїв десь тисяч п'ятдесят. На звичайних картках я вийшов плюс-мінус нуль, можливо, я десь навіть заробив. Там Уокера я купив, перепродав, там показував хлопцям. Потім на Месі я не втратив і таке інше. Я втратив там, наскільки я пам'ятаю, тільки на Решфорді. І нам треба було виходити з інвестицій. І тут спрацювало золоте правило, про яке я завжди кажу там в віпці в нашому в Діскорді, в цілому, в Телеграмі, де б ви мене не питали, на стрімі. Якщо ваша інвестиція, яка розрахована на швидкий flip, тобто купити на відскоці, продати, заробити монети, якщо вона втратила десять відсотків, тікайте просто, run, Forrest, run, ви, ви не маєте її тримати. Якщо у вас нема досвіду проаналізувати, що відбувається, чому картка не росте, хоча має рости, повірте, щось погане. Просто беріть, продавайте, візьміть ці десять відсотків мінуса. Це не є супервеликі гроші. Їх можна відбити, але коли ви з карткою зависаєте, не маючи грошей, щоб потім робити так наступні реінвестиції, оце дуже погано. Чому, я вам покажу зараз на конкретних прикладах. Анхель Ді Марія, до речі, також дуже прикольна картка. Багато хто каже мета, ціна на нього падає. Мені, до речі, Overnight п'ятдесят п'ять, якщо що, подобається. І його графік вчорашній, точніше п'ятниця, він вийшов, падав, падав, падав. сімдесят чотири тисячі монет. Вчора дно його було шістдесят сім. Люди прокинулись. Дехто дограв матчі. Вони дограли, виставили картки, в них з'явилися зранку монети. Дехто просто прокинувся, такий: вау, що? Анхель Ді Марія в перший день промо коштує шістдесят сім тисяч монет. Анхель Ді Марія дає плюс там одинадцять тисяч монет. Але це просто на графіку, воно не відображається. Він тут снайпився дуже легко. Я просто зайшов з консолі, перевіряючи ціни, я його по шістдесят шість, по шістдесят п'ять купляв. Потім він тут продавався там сімдесят сім навіть. Але а, наш хедлайнер і взагалі просто неймовірна картка, о, він вже полетів, на нього ми не встигли. Що він зробив вчора, це, ну, подивіться на цей spike, сімдесят одна тисяча монет, дев'яносто п'ять тисяч монет.
Тобто плюс двадцять п'ять тисяч на картці, яка коштує сімдесят тисяч монет. І ще один такий spike був сьогодні. Тобто тут, якщо б ви реінвестували, що робили ми? Ми давали закупиці з Русланом, ми дивились маркет, ми намагалися якось, ну, цю ситуацію контролювати, хоча вона була взагалі не контрольована, але я вважаю, що ми ще й непогано впорались. Звісно, були якісь помилки, втім, ну, на чотири з п'яти, я думаю, що ми впоралися. Можливо, було трошки раніше з карток втікти, і це було п'ять з п'яти. Олі Воткінс. Так само вчора графік, дивіться, він впав до сорок шість тисяч монет, і він відскочив до шістдесят вісім тисяч монет. Тобто картка ціною сорок п'ять дає двадцять п'ять тисяч чистими прибутку. Ви уявіть, які можна було заробити гроші, якщо б ви тут були в грошах. І саме тому потрібно бути ліквідним. Якщо ваша інвестиція не спрацювала, це нормально. Вони не, ніколи не працюють на сто відсотків. Якщо вам показують тільки позитивні інвестиції без втрат монет, це не трейдери, це просто люди, які хочуть вам пил в очі кинути, щоб показати, які вони круті. Не втрачає монети лише той, хто нічого не робить. Тому я думаю, що на цьому прикладі я пояснив, що відбулося, чому відбулося, як відбулося. Якщо у вас є запитання, обов'язково задайте мені їх в коментарях, але я сподіваюся, ви розібралися, що відбулося. Далі, мій прогноз на наступні декілька днів, що буде відбуватися з маркетом. Суплаю менше не стає. Тобто відскочити цим карткам дуже важко. Якщо ми говоримо про мету середнього гатунку, ті самі Грізмани, Варани, я не знаю, Нкунку, Тоналі, їм дуже важко буде повернутися до цін, які були навіть четвер, тому що їх насипає, і люди дограють вікенд-лігу, і люди будуть догравати вікенд-лігу. Тому я очікую, що сьогодні overnight маркет також не дуже високий. Подивіться, в п'ятницю Тоналі був дев'яносто дев'ять тисяч. Наразі він втратив двадцять відсотків ціни. Я не вірю, що він повернеться найближчим часом в сто тисяч. Можливо, в понеділок, коли всі дограють вікенд-лігу і коли маркет почне рости, отут, в ніч неділі на понеділок, я очікую дуже такий потужний маркет з точки зору інвестицій. Ну, я сподіваюся, що воно так спрацює. Втім, сьогодні також у нас будуть вікна, можливо, сьогодні overnight, якщо ще сильно впаде, або, можливо, під час нагород за Squad Battles люди все ще грають нагороди за Squad Battles. Тож, я думаю, що може бути деякий spike, але поки ціни високо, до речі. Ну, мені подобається Ді Марія п'ятдесят п'ять, ну, бо він вже був шістдесят сьогодні під е, контент, я хочу його нижче. Модріч був двісті п'ятдесят, я теж хочу нижче. Акуня був вісімдесят шість, я теж хочу трошки нижче. Пепе, до речі, низько. Якщо двадцять два двадцять три на тіні, я думаю, ви не помилитесь. Клаус, він мінімалку, я б сюди не ліз. Цей хлопець мені подобається також десь сімдесят п'ять. То якщо ви побачите такі ціни під час нагород, it's okay. Мені подобається, я буду інвестувати. Якщо ні, Будемо дивитись тоді. Наразі на такому маркеті, мені здається, краще не купити картку і не втратити на ній там, ну, півбюджету умовно, так, тридцять відсотків. Те, що відбулося з маркетом, можна подивитись просто на індекс сто, ніж купляти просто, щоб купляти. Подивіться на графік по годинах, і це в нас сьогоднішній день, знову ж таки, в шістдесят дев'ять маркет впав, просто з дев'яноста п'яти індексу він відскочив до дев'яноста п'яти і втратив ще там майже тридцять пунктів. Потім відскок, наразі сімдесят три. Маркет на падінні на своєму. Але вчора я скидав скріншоти в Telegram, там був навіть сімдесят індекс, але сімдесят з там ста маркет летів. Тобто ці гойдалки, вони не припиняються. Ви можете самі побачити зараз індекс сімдесят три, це дуже низько. Був шістдесят дев'ять на паніці, але потім маркет відскочив. Ми на стрімі фліпали картки Левандовський, тому що люди очікували, що зараз це знов вмре. А суплаю не взятися, так? Йому потрібен час, людям потрібно дограти вікенд-лігу. І в неділю, я думаю, що буде те ж саме відбуватися. Тож, мій план – це all-in інвестиції з неділю на понеділок, а вже сьогодні ми будемо дивитись, наскільки все низько. Команда тижня мені не дуже подобається, тому що якщо ми подивимося на графік цих цін, Джуд Беллінгем наразі двісті вісімдесят дев'ять тисяч монет. Ви навіть можете побачити його там коригування ціни, мінус шість тисяч він втратив, але його нижча точка була двісті вісімдесят два і двісті вісімдесят чотири. Двічі він був вже нижче, ніж він зараз. Тому, коли нижча точка не пройдена, я дивлюсь вже на відкат, я дивлюсь на конкретну картку і приймаю рішення. Так само Олі Воткінс, його нижча точка, ми вже дивились, була сорок шість тисяч монет. Так, вище було шістдесят вісім, потім шістдесят. Якщо він впаде в п'ятдесят три, п'ятдесят два, то от по п'ятдесят мені він подобається. Можливо, навіть до п'ятдесят п'ять, але тут треба дивитись кількість суплаю на маркеті, кількість карток. Наразі команда тижня мені не дуже подобається як інвестиція. Хвіча був сто, тобто вона не досягла своєї нижчої точки, вона її пройшла. Можливо, вона вже на відкаті, і ми будемо дивитись на неї в неділю. Стосовно зливів інформації, нас очікує Dynamic Duo Енріке і Джефіньо, це два гравці з Ліги один. Подивимося, що буде по зірочках, по статах. Виглядає, ну, для бюджетних складів початку гри непогано. І ми очікуємо на перше ес бе че Девід Бекхем як ікона, єдина його версія. Футшеріф нам це злив діло. Не знаю, коли він вийде, чесно кажучи, чекали сьогодні і закупилися трошки рейтингом, тому покажу вам, які ціни мені подобаються. Через те, що не вийшов Бекхем, рейтинг припав, і це може бути гарна інвестиція, тому що рейтинг історично зараз дуже низько, і якщо порівнювати з тим, що було минулого року, рейтинг також дуже низько. Мене цікавить, в принципі, вісімдесят п'ятий по три, три, п'ять, дуже цікаво, вісімдесят шостий по шість і п'ять, дуже цікаво, вісімдесят сьомий і десять було цікаво, так, зараз дев'ять, дев'ять і п'ять цікаво, вісімдесят восьмий, він не дуже впав, інвестори його тримають, але дванадцять з половиною, тринадцять подобається, вісімдесят дев'ятий, вісімнадцять тисяч монет, подобається, Club Stock зробіть собі, дев'яностий, Інвестори не дають йому впасти. Я теж купив собі по двадцять сім, по двадцять вісім тисяч, штук по п'ять Бензема і Кейна. Я не хочу інвестувати all-in, тому що я хочу фліпати картки. Але якщо ви хочете пасивні інвестиції, то я думаю, для вас зараз гарний коридор входу саме у рейтинг. Може, Бекхем, коли вийде, буде коштувати забагато, отримує дізлайки, люди його не будуть збирати, але я думаю, це перша ікона, це Девід Бекхем. Його все одно будуть збирати. Плюс вже зовсім скоро ми маємо отримувати якісь адекватні крутілки, а не ці орендні на героїв та на ікон. Тож рейтинг — це така пасивна інвестиція для тих, хто не хоче переживати ці постійні нервові зриви на такому маркеті. Друзі, намагався говорити максимально швидко, тому що інформації багато, тягнути відео не хочеться. Сподіваюся, у вас залишився ще ковточок кави або чаю, і ви зараз це зробите, задайте мені питання, поставите лайк цьому відео. Ну а ми з вами будемо прощатися. Побачимо з вами по традиції, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.